Вітаємо! З вами салон шкіри і хутра Insite. Ми отримали дуже класні дублянки. Це натуральні дублянки виробництва Туреччина, дуже крутої якості, подивіться на них. Ця дублянка довга, довжина 110 см, так видовжує силует, худить одразу. І класно те, що підійде і під брюки, і під сукні, під підбори, дуже універсальна. Приємний колір шоколадний, є ось такі необроблені вставочки з овчинки. Можна коригувати довжину рукава, тобто підійде на різний зріст. Застібка блискавка застібається під саму-саме горлишко, прикриває шийку. І є капюшон. Ось так він виглядає. Дуже зручно, що можна його затягнути при вітрі, він нікуди не дінеться. З внутрішньої сторони повністю натуральна овчинка. Підійде ця дублянка до морозів мінус 20 спокійно, в ній буде тепло. І взагалі така стильна модель, і під класику можна, і під спорт універсальна. Є ще такі кишеньки. І ось так вона виглядає ззаду. У нас представлені різноманітні дублянки, і короткі, і довгі, в різних кольорах, і розмірна сітка велика. Тому ми знайдемо для кожної саме те, що вона шукала. Пишіть у Директ за детальну інформацію.